Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні під час Божественної літургії читалося уривок з Євангелія від Матфія, в якому розповідалося про те, як Господь Ісус Христос зцілив біснуватого хлопчину, зцілив його на прохання батька. Перед тим батько вже приходив до учнів Христа, вони пробували вигнати з нього нечистого, але в них це не вийшло. І тоді батько приходить до самого Господа і просить його. І отут дуже цікава реакція Христа на прохання батька. Він каже: «О, рід невірний і перелюбний, допоки я буду з вами, допоки я терпітиму вас». Що це було? Господь що, не знає, з ким він має справу? Чому він так висловився? Тут ми маємо пряме свідчення того, що Господь був одночасно і Богом, і людиною. Він мав боголюдську природу. І як людина він зреагував цілком природно для кожного з нас. Згадаймо, як ми реагуємо, наприклад, на своїх ближніх, на дітей, на родичів, яким доводиться декілька разів одне й те саме повторювати, і вони чи не реагують, чи забувають, чи що. Та скільки ж це можна, кажемо ми? Ну як же ж так? Згадайте, хто вчився в школі, чи хто вчителює в школі, не раз вчитель каже до учнів, та ну скільки ж це можна це не знати, чи не вивчити, як це можна не зрозуміти? Це цілком людська наша звичайна реакція. Ми хочемо, щоб всі були ідеальні. Ми в глибині душі думаємо, що ми хороші, і хочемо, щоб всі були ідеальні. І нас дуже досадує, ми не задоволені, коли інші люди з першого разу тебе не розуміють, з першого разу не виконують те, що повинні виконати, не відгукуються на твоє прохання. Як поступає Господь далі? Господь все-таки зціляє цього хлопця, тому що ми знаємо, що у Господа сполучалися дві волі – воля людська і воля божественна, але, звичайно, воля божественна превалювала, була вища за волю людську, і тому він по божеству своєму, звичайно, по любові своїй, по милосердю своєму змилувався над цим батьком, над цією дитиною і зцілив її. І потім учні лишилися з ним на самоті і спитали: Господи, а чому ми не змогли? Він теж їм відповідає: за невірство ваше, тобто у вас була слабка віра. А далі Євангеліє кінчається словами Христа, і Він розповідає своїм учням, що Син людський, тобто Він про себе говорить, Син людський буде відданий на розп'яття і вбитий.
І дійсно, проходить час, Господа заарештовують і його вбивають. Причому вбивають під схвалення чи на вимогу навіть натовпу в Єрусалимі, який кричав до Пилата: «Розіпни, розіпни його». І Пилат на вимогу натовпу віддав Христа на розп'яття. Хто був у тому натовпі? Прості, звичайні єрусалимські люди. Можливо, серед них були ті люди, які бачили зцілення Христа, які бачили, як Він годував, з нічого роздавали хліби і риби, і люди, тисячі людей були нагодовані. Інші чудеса, можливо, бачили. Можливо, чули розповіді про те, як він Лазаря зцілив, з мертвих воскресив, точніше. І ці люди кричать: «Розіпни, розіпни його». Чому сталася в людях така переміна? Це, з одного боку, загадка, з іншого боку, ми і розуміємо десь. Тому що дуже часто людину дратує праведність іншої людини. Людина не хоче сама змінюватися, не хоче сама над собою працювати. Їй простіше зробити так, щоб тієї людини, яка закликає до переміни, щоб її просто не було. А коли її ще первосвященники схвалили і підбурили: давайте, скажіть, хай його розіпнуть, ото натовп і закричав: «Розіпни і розіпни його». І так було в Єрусалимі майже 2000 років тому. І так продовжується до сьогоднішнього дня. Християни несуть у світ благу звістку, пробують робити справи милосердя, але як на християн реагує світ? І апостол Павло сьогодні в посланні до Коринфян, яке читалось також з літургією, якраз і пише, що ми і спрагнемо, і ми і нагі, і ми і страждаємо, ми і скитаємося, пише він. І нас докоряють нам, і гонять нас, і хулять нас. Все це терпіли апостоли, тому що хтось їм заздрив, тому що хтось не хотів перемін, тому що хтось був незадоволений церковними людьми, які також не ідеальні і грішні, ми знаємо до сьогоднішнього дня, і серед нас багато грішників, і я перед вами стою грішний, і декому це не подобається, вони хочуть, щоб просто не було віри і церкви, бо там є грішні люди. Такий, до речі, і сьогоднішній святий, мученик Андрій Стратилат, який загинув у 305 році після Різдва Христового за правління римського імператора Антіоха. Андрій був воєначальником і названий був від імператора Стратилатом, тобто він такий стратег, такий воїн.
Він не був хрещений до своєї майже смерті, але він вірував у Христа. І імператор викликав його, тому що потрібно, наступали вороги раптово, не було можливості забрати велику армію, потрібно було когось дуже такого ефективного для того, щоб наступ зупинити. І Андрій збирає 2,5 тисячі війська, такий великий загін, і виступає проти багатотисячного війська супротивника. І перед вирішальною битвою виступає перед своїми воїнами з промовою, де розкриває свої християнські переконання, свою віру, закликає їх всіх язичників повірити в Христа і просити в Христа перемоги, а не в язичницьких богів. І зрештою вони розбивають супротивника, заставляють його втікти. І, звичайно, Антіох дуже задоволений і хоче нагородити Андрія, але тут ці недоброзичливі люди доносять імператору, що Андрій насправді християнин, і військо своє закликав до християнства. І його арештували, і його катували, і 2,5 тисячі воїнів, які були в його війську, всі до одного прийняли мученицьку смерть за Христа. Ніхто не зрікся. Хоча їх і катували, хоча їх і розпинали, хоча і вмовляли їх. І коли прийшли вже кати для того, щоб повністю виконати свою справу, то хоч Андрій і його брати по вірі і були воїнами, це були воїни, вони могли вчинити спротив, вони вміли вбивати. Вони смиренно стали на молитву, схилили свої голови, і так вони відійшли до Бога. Тобто, от не злюбили, от так віддячили їм, так віддячили за те, що вони гарно воювали, виконували накази імператора, але вони були віруючими в Христа людьми. І до сьогоднішнього дня християни являються у світі самою гонимою релігією. Ми знаємо і ті останні події, які відбуваються в Азії, коли християн просто тисячами вбивають в наші дні. Християнам не дозволяють дуже часто вільно відправляти свої богослужіння. Але зверніть увагу, у нас є в суспільстві термін антисемітизм, що означає нелюбов до євреїв, в тому числі до їхньої релігії, і це погано. У нас є термін вже зараз ісламофобія, що виявляється, як такі люди, які чомусь не люблять іслам, а це не хорошо, це неправильно. Але до сьогоднішнього дня немає терміну християнофобія, хоча християн принижують і обмежують у правах, починаючи від таких великих і, здавалося, демократичних країн, як Сполучені Штати Америки, і кінчаючи такими країнами, там, наприклад, як М'янма, іншими, де просто християн фізично знищують.
І так триває до сьогоднішнього дня. І от як нам бути християнам, коли ми розуміємо, що, слава Богу, у нас все добре, так? Але візьмімо нашу батьківщину Україну, там теж іде знищення християнства фактично. Російські загарбники, які прийшли, вони ж нищать в тому числі і монастирі, і храми. Вони не шкодують нікого. І священників, які потрапляють до окупації, якщо вони прямо не співпрацюють потім з російською владою, їх також катують і вбивають. Та, власне, і те, що відбувається в Росії з церквою, це теж нищення християнства, тільки нищення його зсередини, тому що там вихолощується сама суть християнства. Коли Господь каже про любов, а вони навпаки пропагують вбивство, благословляють на війну і радіють з того, що в Україні вмирають люди. І ось як нам поступати в цій ситуації? І апостол Павел в сьогоднішньому посланні відповідає на це. Він пише, що нам докоряють, а ми у відповідь благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас хулять, а ми цим втішаємося. Тобто суть якраз християнства у тому, що ми повинні відповідати любов'ю, добротою і терпінням на все, що відбувається довкола нас, навіть якщо довкола нас відбуваються і неприємні речі. Тому і Господь сьогодні нам показує приклад. Він був роздосадуваний, йому було важко серед цих грішних людей, які його не слухали і не чули, які дуже часто тільки хотіли від нього якоїсь вигоди, але все рівно він робив їм добро. Він робив добро, тому що він є любов і він є милосердя. Отож і ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні в своєму житті наслідувати цей приклад і робити добро всім людям, які нас оточують, всіх терпіти і всіх любити. Амінь.